Чому вам сподобається Mini Cooper? Гарна фотозона для новенького манікюру. Велика панорама. Кнопки, як в літаку. Кругла мультимедіа. З'являється до нас на майданчик Mini Cooper S дві тисячі двадцять першого року. один і п'ять бензин на автоматі. сто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Зараз проведемо вам кар-тур. Круглі фари, круглі диски, чорні, безключовий доступ, круглий, незвично відчиняються двері. Кермо кругле, чорне, мультимедіа також кругла. Тут функцій та тумблерів набагато більше, чим в літаку, а саме запуск авто з кнопки, E S P, старт-стоп, клімат-контроль для спекотного літа та холодної зими, круїз-ліміт-контроль, а голосове управління замість другого пілота. Подивіться на шкіряний салон, це справжня британська вишуканість. Позаду в нас місце для міні-боса, навіть з підлокітником. Система ISOFIX, щоб міні-бос був у безпеці. Подивіться на ці задні фари. Ну все в стилі англійців. Камера заднього огляду також кругла. І навіть є парктроніки, не повірите, теж круглі. Багажник для ваших покупок до вишуканого англійського сніданку. А щоб відчути цю справжню британську вишуканість, яка завітала до нас на майданчик, ви можете завітати до нас за адресою вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка. Чекаємо на вас!